На беззвучні всі проблеми ставлю я, і будем просто так.
Я Лук'ян. А ти?
Такі, як я, не пам'ятають своїх імен. Я просто мавка лісова.
По душах на дивні теми, як з тобою швидко плине час.
В нього крила, він може літати?
Давай перевіримо. Твої очі.
Я кажу, що тобі загрожує небезпека.
А я тобі кажу, що я ладен ризикнути.
Ось такі, як він, твоє життя зробили гіршим за смерть.
Я дещо зрозуміла,
Що?
що я закохана.